Всіх вітаю! Сьогодні у нас 18 червня 2024 року, Центральна Україна. В цьому невеличкому відео хочу показати новий сорт, який заплодоносив в моєму саду, дав перше сигнальне плодоношення. Сорт канадської селекції під назвою Sunburst. Також його ще називають Самбурст. Сорт є самозапильний, морозостійкий. Як бачите, в'яжеться отакими гронами. Повне достигання, коли у цього сорту вони стають такі темно-червоні. Вон, як бачите, там більше сонця попадає. Першим, в принципі, врожаєм я задоволений. Плоди десь приблизно 10-11 грамів. Були в нас дощі дуже сильні 5 числа, 5 червня з градом. Потім були дощі 15, 16, 17 числа. Де-не-де є ось такі розтріскування, невеличкі. Сорт, в принципі, стійкий до розтріскування, бо деякі сорти, такі як Василіса, порозлупувались просто капець. Сорт для мене новий, ще буде в саду на вивченні. Побачимо, як він буде себе показувати в інші роки. Це поки що сигнальне плодоношення. Сказати багато не можу про цей сорт. Бачу, що плодову бруньку закладає дуже гарно. Все дерево в плодовій бруньці. Думаю, в тому році, слідучому, буде дуже гарний врожай. Ну а зараз обірвемо та попробуємо, що воно на смак, яка вага і який вміст цукру. Не перемикайтесь. Давайте побачимо, яка вага. 12 грамів. Вже 10 грамів вважається черешня крупноплідна, не дрібна. А вже 15, 16, 18 то зовсім кабаняки рахуються. Так, ну, доволі непоганий вигляд та вага у цієї черешні бачу. 10-12 грамів, 11. Так, зачот. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Якби ще не було стільки опадів, скільки у нас, то було б, я думаю, можна іще потримати. Так. Ось яка м'якоть. Вона така жовто-червона.
Така черешня плотна. Кісточка, бачу, відділяється. Так, давайте побачимо, кому цікаво по соку. Ось дивіться, так натискаю. Сок практично прозорий там, ледь-ледь трохи розовуватий такий. Бачите? Соку дуже багато, до речі. Так. Ну і тепер давайте вміст цукру. Так. Що покаже? Після дощів, думаю, не дуже. Ні, нічого, 16. 16 це гарний показник. Так, ну давайте попробуємо, що воно на смак. Така щільна, хрумка черешня. Дуже насичений виразний присмак. Є, відчувається так кислинка, і так само відчувається гарно цукор. І воно все це отаке перемішано, такий баланс класний. Добрий смак, добрий. Трохи є маленька така гірчинка десь далеко. Дуже далеко, але вона трохи є. Вона мені доповнює оцей такий насичений смак. Ось отака кістка, дуже маленька, відділяється гарно. В цілому сорт мені сподобався. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.